Вітаю вас! Дивимося огляд партії шостого туру, і тут у нас насправді прекрасні результати наших гравців. На саме цих партіях ми і зосередимо свою увагу. Почнемо з жіночого турніру. З партії Музичук Марії. Вона грає білими фігурами, і у неї краща позиція. Ми це бачимо, тому що, по-перше, є доволі сильний тиск на пішака еф сім, обидві тури зараз на нього давлять, також слон на де п'ять дуже потужний, ну і окрім того є зайвий прохідний пішак по лінії Б. Реалізувати цього пішака доволі непросто. Різнопольні слони – той фактор, який дозволяє чорним триматися, тому що поле бе вісім дуже важко буде його пробити, але в білих перевага, і зараз наразі чорним потрібно цього пішака на еф сім захищати. Білі останнім ходом на нього напали, зараз мають три напади. І чорні зробили помилку. Треба було захищатись турою, скоріш всього білим треба було забирати, і тура на еф вісім постійно тримала би. Вони захистили слоном, і проблема з цим ходом в тому, що тепер слон прикований дуже сильно до свого місця, він не може нікуди відійти, оскільки на еф сім впаде, і чорним тепер важче боротися з наступом пішака Б. Пішак пішов вперед, тура де шість, тура еф п'ять, захищаємо слона, тура Д на де вісім. Чорні абсолютно нічого не можуть робити, ніяких активних ідей у них немає, вони стоять і чекають, що зроблять білі. Ну, а білі насувають пішака, звісно. Тура де шість, беремо цього пішака під приціл. Тепер на будь-який відхід білої тури цей пішак впаде, тому це приковує туру білих певним чином. Хід джі чотири роблять білі, і тут у чорних був всього лиш один хід, який дозволяв триматись. Видно, що вони у певному цугцванзі, тобто залишається доволі мало ходів, які можна зробити. Ця тура е, мусить атакувати цього пішака бе шість, не даючи можливість турі з бе сім відходити. Ця тура захищає еф сім, слон також прикований. Залишаються ходи королем, і не те поле обирає. Треба було ставати королем на аш вісім, це дозволяло чорним триматись. Це дозволяло чорним триматись. Натомість король пішов на джі шість, і тепер проблеми, тому що слон в якийсь момент стане на е чотири з дуже неприємними загрозами. Було зіграно король джі два, аш п'ять, слон став на е чотири, доволі неприємні загрози відкриття атаки. Тут ще один відхід не туди, а шість невдале поле, хоча варто сказати, що позиція чорних уже дуже важка була. Зрозуміле бажання захистити пішака на аш п'ять. Тут було зіграно тура де п'ять, хід, який виграшу не випускає, але випускає можливість прямо одразу закінчити партію ходом аш чотири. Дуже гарний хід з ідеєю в тому, що якщо цього пішака забрати, слідує джі п'ять шах, ще один гарний хід. Забрали на джі п'ять, тура забирає на еф сім, тура забирає на еф сім, тура забирає на еф сім. І пішак іде вперед, тому що чорні не можуть його забрати, бо їм загрожує мат турою на аш сім. Потрібно захищатись від цього мату, і проблема в тому, що слон не може ніяк відійти так, щоб зупинити пішака. Він відходить, наприклад, на де два, ну, потрібно не відходити, щоб від мату захиститись, і тепер немає як пішака зупиняти. Тура бе шість, тура еф вісім, наступний хід перетворення пішака на ферзя. Слон на еф чотири не може стати, бо там його заберуть. Так можна було виграти, але після тура де п'ять все одно велика перевага, пішак еф сім під боєм, загрожує відхід тури і проведення пішака. Було зіграно слон е п'ять, напали на слона, Напали знов на слона, забрали на еф сім. І тут король джі сім, слон е вісім шах, позиція білих виграна. Переходимо до партії Анни Ушеніної. Нарешті, вперше за шість турів ми дивимося її партію, тому що до цього були одні нічиї, і нарешті дочекались того, що вона здобула перемогу. Грає вона проти Валентіни. Останній хід білих ферзь е шість шах королю. Варто сказати, що Анна Ушеніна усю партію мала ініціативу, давила, та її суперниця дуже вміло захищалася. І у цій позиції Валентіна грає ферзем на де шість. Пропоную розмін ферзів, який пов'язаний з жертвою пішака, тому що після розміну ферзів пішак на аш п'ять падає. У білих один зайвий, але через те, що на дошці різнопольні слони, це дозволяє чорним врятуватися. Ендшпіль насправді нічийний. Було зіграно бе чотири, слон еф сім, король це шість, король еф три. І от ендшпіль хоч і нічийний, та суперниці наробили тут помилок, і врешті-решт вдалося виграти. Я не буду зараз, бачимо, що кожен хід з двома знаками питання, я не буду зараз вдаватися детально в опис цього ендшпіля, це, мабуть, окрема тема. Напишіть у коментарях, чи цікаво вам дивитися відео по ендшпільній тематиці. Якщо назбирається достатня кількість коментарів, то я запишу відео про боротьбу у ендшпілі з різнопольними слонами і у цьому відео проаналізую детально саме цей ендшпіль. Власне, останню помилку зробила Валентіна. Хід король е сім програє, після е чотири, слон е три, еф чотири, слон еф два, джі чотири, слон е три, джі п'ять. Ось таку позицію отримала Ушеніна Анна. І тут білі перемагають. Чорні не можуть слоном зупинити цих двох пішаків. Замість ходу король е сім ну, треба було забирати на е три. Цікаво, що ось коли пара двох цих пішаків виникала, то тут чорні можуть тримати захист. Там після слон де чотири королем треба підходити до пішаків, щоб дозволяти їх насувати. Там король йде на е сім, і чорні встигають зайняти таку стійку, щоб в певний момент пожертвувати слона за двох пішаків. У варіанті, який виник в партії, це було неможливо, і тому Анна Ушеніна перемагає. Переходимо до партії Музичук Анни. Виникла така позиція. Комп'ютер у цій позиції показує нулі у всіх лініях, каже, що це ендшпіль абсолютно нічийний, і це насправді так. Та з людської точки зору у чорних проблеми. Їм неприємніше грати, тому що у білих є прохідний пішак Б, який може йти вперед, тоді як у чорних немає прохідного пішака, і вони мають знайти захист від того, щоб цей пішак не перетворився. Часто ключовою ідеєю в таких ендшпілях є знайти спосіб дати вічний шах білому королю тут. Пішак іде вперед, аш п'ять, намагаються розкрити короля. Анна Музичук пропонує розмін ферзів. Тут, якщо розмінятись, то король чорних встигає зупинити цього пішака, але проблема з віддаленими прохідними пішаками завжди в тому, що тоді, коли король слабшої сторони забере цього пішака, то він опиниться дуже далеко від головного місця подій. Поки король чорних іде за пішаком сі п'ять, білі встигнуть з'їсти на аш п'ять, і король чорних не зможе боротись проти ось цього пішака H, який піде вперед зараз.
Тому розмін ферзів приймати не можна. Підійшов ферзь на D три, G H побили на H три, ферзь D чотири шах, централізація, пішак F шість і тут H шість. Дуже гарний хід. Ідея його в тому, що якщо забрати королем, тоді ферзь Е три і буде розмін ферзів, тому що це подвійний удар на короля та на ферзя, потрібно буде чорним розміняти ферзя, і пішака Б вже тоді не зупинити. Король з поля А шість не встигне його догнати. А якщо забирає ферзь, як власне і було в партії, тоді ферзь D сім шах, і король чорних притискається до восьмої лінії. З поля G сім йому не було куди піти вперед. Він зараз притиснутий до восьмої лінії, тоді як в такого виду ферзових ендшпілях часто хочеться цього короля взагалі десь подалі тримати. Позиція залишається нічийною, але потрібно знайти точний шлях. Починає давати шахи, і ферзь B шість виявляється помилкою. Фізично заблокувала пішака, та треба було залишатись ферзем на C п'ять для того, щоб не дати можливості білим активізувати короля. Король йде вперед, після ходу G п'ять єдиний хід виграє у цій позиції, але Анна Музичук цей хід знаходить, це хід ферзь D чотири. Пропонуючи розмін ферзів, і тут його приймати не можна, тому що після ферзь б'є D чотири, король б'є D чотири, король Е сім, король C п'ять, король D сім, король йде на B шість, потім йде на А сім і ніяк не зупинити проведення пішака Б. Тому розмін ферзів приймати не можна, потрібно відходити ферзем, але там ще був напад на пішака F шість, і зараз з'їдає Анна Музичук ще пішаків на цьому фланзі. Має чистого зайвого прохідного пішака ще й з доволі активним королем, прекрасним положенням всіх фігур, і впевнено доводить цей ендшпіль до перемоги. Фінальним ходом став хід пішаком на F чотири у цій позиції, після якого чорні здались. Якщо забирати на F чотири, ферзь забирає на F чотири, пішак забирає на F чотири, пішак білих проходить набагато раніше, чорні не встигають свого провести. Там послідує ферзь H два, і цього пішака заберуть і заматують. І таким чином Анна Музичук стає одноосібною лідеркою турніру. Бажаємо їй, а також іншим нашим шахісткам подальших успіхів на турнірі. І переходимо до чоловічого турніру, де також були радісні партії. Почнемо з партії Самуненкова Ігора. Позиція після двадцять сьомого ходу чорних. Щойно тура забрала на G сім, тут слони розмінялись. Слони розмінялись на G сім, тура опинилась тут. Білі, починаючи буквально з самого дебюту, вели атаку на чорного короля. І ось перша хвиля атаки закінчилась, чорні відбились і десь відкинули білі фігури назад. Та атака призвела до того, що зараз позиція чорних дуже сильно послаблена. І пішак на це шість неприємний, цей слон повинен стояти на е вісім, щоб його захищати. Королівський фланг також доволі розбитий, і Ігор починає наступну хвилю атаки. Тура е шість, де здвоїтись турами по лінії М, ферзь еф сім, тура С на е один, слон д сім. Хочемо витіснити туру зі своєї території чорні, то тепер кінь еф п'ять. Не можна забрати туру, тому що послідує кінь а шість подвійним ударом на короля та на ферзя.
Тому зіграно тура джі шість. Тепер кінь е сім шах. Чорні вирішили забрати на е сім, тура забирає на е сім, ферзь де п'ять, ферзь еф чотири. Ось за декілька ходів практично всі свої фігури знову підвели до атаки. Тура еф вісім, захищаючи пішака на еф шість додатково, кінь на еф три ще не в атаці, тому підводимо його. Тура джі сім. Розмінялись на джі сім, тура е сім шах, тура еф сім. Тура відходить на е три для того, щоб зайти з поля джі три. Чорні вирішили просто повернути туру, і це фінальна помилка у важкій позиції. Тура йде на джі три шах, король еф сім, і тепер ферзь вторгається на поле аш шість. Загрожує забрати на аш сім, загрожує вторгнення на джі сім. Чорний король намагається втекти, але хто ж йому дасть? Потрібно захищатись слоном, оскільки король не міг відійти, тому що він туру захищає. А тепер цей слон знаходиться під зв'язкою. Слідує хід еф чотири з наміром додатково напасти на зв'язаного слона. Ну і нічого не можуть з цим вдіяти чорні, тому що король знову ж таки не може відійти, він повинен туру захищати. еф п'ять не зіграєш, тому що там ферзь на е шість забере. Зіграно ферзь де чотири, зв'язуючи цю туру, яка атакує. А тепер еф п'ять, одночасно її атакуючи слона і захищаючи свою туру. Тура джі вісім, остання пастка в позиції, яку Ігор благополучно оминає. Зіграно король аш два, і чорні здались, тому що немає як захищати слона на е шість. Якби у цій позиції Ігор не проявив би витримку і побив би цього слона пішаком, тоді після тура джі п'ять великі проблеми вже у білих, тому що тура джі п'ять перекриває зв'язок між ферзем та турою, тура під боєм і зв'язана, не може нікуди відійти. Єдиний спосіб її захистити — це зіграти королем на еф два, та тепер ферзь еф чотири шах. І по суті на будь-який захист чорні знаходять відкриття атаки, наприклад, кінь еф три, тура забирає на джі два, король забирає на джі два, і ось ця лінія відкрилась, і ферзь забирає ферзя білих, і чорні вже виграють. Та Самуненков Ігор був точним до самого кінця, і усі позиції чорні здались. Партія Юрія Кузубова. Ось таку позицію маємо. Білі останнім ходом захопили лінію А, і чорні вирішили за неї поборотись, і, мабуть, це перша неточність. Комп'ютер навіть не показує, що це неточність, це саме після цього ходу доволі значимі проблеми у них з'являються. Тура забирає на а вісім, тура забирає на а вісім, і тепер положення тури на а вісім доволі неприємне, тому що дозволяє білим десь темпом насувати цього пішака. Та фінальною помилкою все ж таки було невдалий відхід коня. Кінь пішов на а п'ять, треба було ставати на де вісім, та і там у білих перевага, тому що фігури чорних доволі пасивні. Та тепер цей пішак дуже швидко рухається вперед. де шість йде вперед з відкриттям атаки. Здається, що після ходу тура де вісім, здається, що тепер цього пішака важко захистити, та ні. Прекрасний хід ферзем на де п'ять, атакує пішака на бе п'ять і прекрасно захищає пішака. Не можна забрати турою, тому що послідує ферзь вісім шах з нападом на короля та на коня. Бачимо мінуси положення коня саме на цьому полі. А якщо забирати ферзем, тоді доволі типовий прийом тура е вісім шах відволікання. Якщо король відходить, то забираємо туру, якщо тура забирає туру, то забираємо ферзя.
І там, і там білі виграють. Тому після ходу ферзь де п'ять зіграли джі шість для того, щоб десь більше убезпечити свого короля. Та тепер ферзь бе п'ять, кінь під боєм. Ферзь забрав на це три, захищає свого коня і також утворює чорні прохідного пішака у себе, але пішак білих набагато швидший. Стає на де сім, король джі сім, а чотири. Можна було одразу ставити туру на е вісім, та вирішив спочатку відкрити своєму королю трошки більше простору. Кінь пішов на бе три, тура е вісім, ну і по суті вже немає як захищатися. Дали шах, кінь відійшов на е один, і чорні програють, тому що або віддавати туру за пішака, або дозволяти білим забирати туру, ну, все погано, тому чорні здались. Юрій Кузубов перемагає. І переходимо до партії Коробова Антона, який просто порадував дебютом. Зараз позиція після тринадцятого ходу. Давайте я швидко покажу з самого дебюту, як це було. Антон Коробов, який завжди грає дуже цікаво, дуже творчо і агресивно. Після слон б'є це три захистився слоном. Погано забирати на це три пішаком, тому що там буде ферзь б'є це три з подвійним ударом на короля та на туру. Тому захистився слоном на де два. І після тура де вісім зіграв ферзь б'є де вісім і вже на одинадцятому ході віддав ферзя за туру та слона. Ферзь це сім, тура це один, слон е шість, аш чотири. Йде вперед. Тобто ідея в тому, що фігури білих поки що активніші, чорних ще не розвинуті, і білі хочуть швидко організувати якусь атаку на короля. Чорні забирають на а два, пішак аш п'ять, еф шість грають чорні для того, щоб перекрити діагональ для цього слона. аш же, аш же, відкрили лінію H білі, і тепер тура а один ведуть свою іншу туру на відкриту лінію. Слон відходить від удару, і тепер тура а чотири з наміром поставити туру на а чотири. Для того, щоб захиститись від загроз, чорні грають кінь де сім і на тура а чотири кінь еф вісім, щоб поле аш сім прикрити, тобто білі можуть дати шаг на аш вісім, але не більше того, це все, що у них є. Тому немає сенсу так грати. Пішак е чотири для того, щоб насувати цього пішака далі і розбивати прикриття чорного короля. Ферзь забирає на це п'ять, побили на еф шість, побили на еф шість. Ну і двадцять третій хід на дошці, потрібно що зробити? Правильно, рокіровку. Робить рокіровки Антон Коробов. Король білих вже також був доволі відкритий, тепер він цілком надійно схований. Кінь аш сім, тура де один, слон йде на е шість, кінь де чотири, цього слона атакуємо. Окрім того, що атакуємо слона, також відкриваємо свого білопольного слона, який довго сидів на місці, нічого не робив. Зараз він пішака на бе сім атакує. Чорні тут зіграли тура де вісім, просто покажу гарний варіант, який послідував би на хід слон де п'ять, для того, щоб і слона забрати з-під удару, і пішака на бе сім захистити. Тут за білих виграє прекрасний хід слоном на бе чотири.
Відволікається ферзь від захисту слона на де п'ять, слон де п'ять, король відходить на аш вісім, тепер кінь е шість, ферзь чорних під боєм, ферзь відходить на де шість, і тура з h на де чотири. І виникають мотиви відійти просто слоном на це чотири і поставити мат по восьмій лінії. Не часто таке бачиш, щоб загрожує мат по восьмій лінії, коли у чорного короля немає жодного пішака на сьомій лінії, але насправді загрожує, кінь блокує поле аш сім, поле джі сім блокує кінь білих. Тому потрібно десь грати ферзь е п'ять, слон це чотири, загрожує ось цей мат. І, власне, захисту вже такого не видно. Тому що якщо зіграти кінь джі п'ять, наприклад, то послідує тура аш чотири. І тут або кінь повертається на аш сім і інша тура приходить на де сім і цього коня виграємо зі швидким матом, або король відходить на джі вісім і білі забирають цього коня з відкриттям атаки на короля, і в будь-якому випадку білі виграють. Тому слон де п'ять не зіграно, не став захищати цього пішака на бе сім, тура де вісім. Пішака забрали. Вже щось. Кінь джі п'ять, чорні активізовують коня, слон повернувся назад, слон еф сім. Чорні стараються консолідувати свою позицію, максимально акуратно розставитись. Тура а один, тура захистила пішака на а сім, та тура йде на а шість. Тепер великий тиск на цього пішака еф шість створюється. Тура де шість перекрились, тура а п'ять. Білі, звісно, не розмінюють тури, їм потрібна фігура, їх перевага полягає саме в цій ініціативі, яку вони мають, в тому, що вони постійно створюють загрози. Матеріальна перевага за чорними та фігури білих набагато активніші, а король чорних послаблений, що дозволяє білим будувати свою гру. Ферзь відійшов на це сім, король аш два. Мені дуже подобається цей хід, такі динамічні позиції, спокійний хід королем, то це насправді найкращий хід позиції. Ідея в тому, що білі хочуть активізувати свого коня. Він активний, звісно, але можна його переставити ще на більш краще поле і не хочуть давати чорним можливість шахом поставити свою на першу лінію. Тоді як зараз у чорних як таких явних корисних ходів немає, то білі можуть спокійно дозволити собі зробити ось цей акуратний хід королем на аш два і потім вже проводити свої маневри. Пішак на а шість, кінь це два, кінь іде на поле е три, тура де три. Чорні дозволяють з'їсти пішака на а шість. Їх наміри було віддати якість за цього дуже неприємного слона на це три. Постійно він цей тиск на пішака еф шість чинив. Забрали, забрали, забрали. Кінь повернувся на де чотири. І тепер в сильному цейтноті Куйбокаров Тимур робить помилку фінальну, ферзь це п'ять. Позиція була в стані динамічної рівноваги протягом усієї партії. Комп'ютерна оцінка не відходила далеко від позначки рівності. Та тепер Тимур гавить пішака на еф шість, потрібно було грати еф п'ять, щоб цього пішака захистити. І після тура б'є еф шість, позиція стає дуже неприємною. Тура це шість, ферзь е п'ять.
Ферзь це п'ять, тура знову це шість, шукає найкращу розстановку для своїх фігур, тура стала на сьому лінію. Зараз загрожує побити на еф сім, потім побити на аш сім, тому потрібно конем відходити. Кінь це шість напали на ферзя, ферзь відходить на е вісім. Тура де чотири з ідеєю поставити коня на де вісім, щоб атакувати зв'язаного слона на еф сім. Тому чорні грають король е шість, відходять зі зв'язки. Тура е сім напали на ферзя, ферзь не може відходити від захисту слона, тому ферзь еф вісім. Тура еф чотири напали на цього коня. Король джі сім. Зараз же ходу кінь де вісім немає, тому король повертається на це поле. Тепер виникає позиція практично цугцвангу у чорних. Чи зіграно король джі один, джі п'ять, по суті лише пішак може ходити. Тура еф п'ять, джі чотири, тура еф чотири і чорні в повному цугцванзі. Слон нікуди не може відійти, тому що він зв'язаний, кінь не може відійти, тому що він перекриває цю туру від атаки на еф сім. Ферзь не може відійти, тому що атакуючи туру, він прив'язує коня білих на це шість до захисту. Якщо він відійде кудись, тоді кінь одразу стане на е п'ять і на цього слона нападе. І виходить, що у чорних немає жодного ходу, і вони здаються. Прекрасна перемога Антона Коробова, дуже гарна партія від самого дебюту до самого кінця. І ситуація у відкритому турнірі наступна. Група людей з восьми чоловік має чотири з половиною бала, і ще більша група йде слідом за ними з чотирма балами. Дуже приємно, що в цій групі з чотирма балами є двоє наших гравців, переможці шостого туру Коробов Антон та Кузубов Юрій. Бажаємо їм подальших успіхів. Партії Руслана Пономарьова та Василя Іванчука закінчились нічиєю. Дякую вам велике за увагу. Підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі завтра.